Шокуючу правду відкриває польське видання ер ем еф двадцять чотири стосовно Українського легіону, про який так багато говорилося. Нагадаю, що ще на початку липня, після того, як було підписані так звані безпекові угоди між Польщею та Україною, було анонсовано створення Українського легіону, який мав навчатися на території Польщі і мав складатись виключно з громадян України, які проживають за кордоном. Це все мало і має відбуватись на добровільних основах. І тоді з перших днів якби було дуже багато скептицизму, не було зрозуміло, для кого і для чого взагалі це все робиться. І від самого початку про Український легіон йшло дуже багато насправді брехні, звичайної брехні від українських високопосадовців, від людей різних рівнів, які е, говорять все, що попало, і це жодного разу там не, не було пов'язано з правдою. І в одному з випадків навіть вдалося, ну, фактично дезінформувати міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Е, було дуже багато новин за цей весь період. І сьогодні знову було викрито ще одну е, брехню. Ми зараз про це поговоримо, бо на сьогоднішній день е, проект Українського легіону називають найбільш провальним, який тільки міг статися. Дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. Е, свою думку зможете написати після перегляду цього відео. Отже, е, видання ер ем еф двадцять чотири заявляє, що, і це, ця інформація неофіційна, всі відмовляються її коментувати, але ніхто її так само і не спростовує. Говориться про те, що повний провал проекту Українського легіону, тобто добровольчого підрозділу з українців, який мав бути створений і вишколений в Польщі, як неофіційно стало відомо кореспонденту ер ем еф еф ем, готових до навчання в рази менше, незважаючи на останні навіть дані е, української влади про те, що є понад п'ятсот добровольців, які вже просто зараз будуть починати свою підготовку, і на кінець цього року вони би вже мали е, бути направлені в Україну для виконання бойових завдань. На ділі е, нема п'ятсот бажаючих, є менше тридцяти чоловік. Е, минулий тиждень був тижнем також піару Українського легіону. Там були фотографії е, з людьми, які підписують контракти е, з зе ес у в Любліні, так, бо в Любліні саме цей пункт е, набору в Український легіон. І вся ця історія, вона постійно була накачана дезінформацією і брехнею. Нагадаю, що буквально через декілька днів після анонсування, в принципі, Українського легіону, Українська сторона повідомила, що є вже тисячі, тисячі бажаючих, які вже вишикувались коло консульств, коло посольств, обривають телефонні лінії для того, щоб попасти в український легіон. Звісно, інтернет-користувачі, українці, які проживають за кордоном, які розуміють стан речей, всі просто посміялися з цієї інформації. Ніхто не повірив і навіть в тому випадку, коли Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, також заявив про те, що Україна вже має декілька тисяч бажаючих, але потім він також цю інформацію спростував, бо якби викрилась інформація про те, і він зрозумів просто, що його дезінформували, що жодних там добровольців як таких немає. Ми поговоримо також сьогодні про те, чому їх немає і е, чому цей проект від самого початку був е, провальним фактично, так? Е, Але спочатку про е, іншу дезінформацію, яка також була. Спочатку навіть не було, так, в перші дні липня не було навіть жодної інформації про те, як і куди звертатись, щоб попасти в цей легіон, але десь знайшли наші високопосадовці декілька тисяч добровольців, які потім десь благополучно пропали. Потім, це був липень, на кінець липня, там на початок серпня, колишній посол України в Польщі Василь Зварич, який зараз переїхав жити в Чехію, він також сказав, що ні, поки що там жодного набору в український легіон немає, і з серпня буде стартувати інформаційна кампанія. Потім після цього було створено окрему сторінку Українського легіону, потім було створено штаб, штаб-квартиру в Любліні, через яку так можна зрекрутуватись туди, там пройти В Л К, підписати контракт з З С У і так далі. Це наступний момент. І е, далі, е, що було? А далі масово почали українцям, які знаходяться за кордоном, і в Польщі, там, і в Німеччині, і в Чехії, і так далі, всім почали розсилати просто на е, номери телефонів, почали розсилати смс-повідомлення з пропозицією вступити до Українського легіону. І е, дуже довгий час між липнем і фактично так, серединою листопада не було жодної інформації про те, скільки там є добровольців. Але е, міністр оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш говорив і наголошував на тому, що е, якби українська влада обіцяла, що буде багато тисяч, а насправді немає кого тренувати. І на початок лип... листопада вже е, було також українською владою анонсовано, що є е, понад п'ятсот бажаючих, які вже там підписують контракти, попроходили В Л К і вже можна їх починати тренувати. І тут Так, далі, знову ж, ніякої інформації немає, було декілька фотографій з тими людьми, які там нібито підписують контракт, і це відбувається якось масово. І тут е, декілька днів тому фактично так відкривається інформація від ер ем еф еф ем про те, що менше тридцяти претендентів є, і тому Польща не може і не буде починати їх тренувати. І я не знаю, чи ці люди, чи цих людей вже там примусово всіх відправлять в Україну, які попідписували контракти, чи взагалі там і немає тридцяти людей, а якщо є, то яка їх подальша доля буде. Але насправді на сьогоднішній день нема кого тренувати. Е- І говориться наступне. Як почула кореспондентка ер ем еф еф ем від своїх співрозмовників, проводити навчання немає сенсу, тому що насправді нема кого тренувати. Згідно з угодою, від кілька місяців тому українці мали зайнятися набором волонтерів. В свою чергу, польська сторона гарантувала волонтерів, це добровольців. В свою чергу, польська, польська сторона гарантувала підготовку добровольців на одному з полігонів в Підкарпатті поблизу Стальової Волі. Навички вони мали здобувати під наглядом інспекторів НАТО. Також Польща мала надати техніку та озброєння. Потім також говорилось про те, що п'ятдесят на п'ятдесят з Україною ці розходи мають бути поділені. Також ем, ем, журналісти ер ем еф еф ем звернулись за коментарем до польського міністерства оборони, але Міністерстві оборони цю ситуацію вони могли б сказати, якщо б це була неправда про тридцять чоловік, так, якщо б їх було насправді п'ятсот, вони б сказали, ну є п'ятсот, ми підтверджуємо. А так, в Міноборони від коментарів з цього приводу відмовляються і лише запевняють, що польсько-українська угода щодо легіону досі діє і Польща готова е, займатися підготовкою та спорядженням добровольців на польських полігонах. Бажаючі можуть подати заявку на офіційному сайті е, Українського легіону, можете його шукати через Google, якщо вам е, хочеться, скажімо так. А тепер давайте коротко про е, головні причини, чому немає добровольців. Тому що від самого початку, це моя персональна думка, так, вона може не співпадати з реальністю і так далі, але я вважаю, що немає добровольців по одній простій причині, бо в Україні залишались і залишаються ті самі проблеми, які й були. Це кумівство, це корупція, це відсутність верховенства права, це відсутність законодавства про демобілізацію і ще дуже-дуже багато різних пунктів, які... А, і ну і найголовніше, звісно ж, це те, що з України постійно лунають заяви про ухилянтів, про те, що українці, які за кордоном, це не українці, і про те, що в них треба позабирати паспорти. Також ми знаємо, що обмежили видачу паспортів чоловікам за кордоном. І тут просто ні з того, ні з сього, через декілька місяців після цього з'являється проект Українського легіону. І на, від самого початку було зрозуміло, що в тому форматі, який подається, не буде ніяких добровольців. Якщо будуть, це будуть одиниці, які і так могли зібрати речі і поїхати в Україну, якщо вони цього хотіли.
Е, тому ось так, друзі, знову брехня. Навіщо цю брехню поширювати? Для чого це робиться і е, чи має хоча б якусь перспективу е, проект Українського легіону? Пишіть свою думку в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також е, пишіть про свої причини, чому в легіон не йдуть люди. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.